Привіт, дітки! Я сьогодні гуляла у своєму куточку природи і знайшла одну дуже дивну рослинку. Вона зовсім не схожа на ті квіти, що ми бачили раніше. Вона зелена, але якась незвичайна. Ось ця рослинка, малята. Давайте прослухаємо про цю рослинку вірш. Кактус колючий стоїть на вікні. Не поливали його ми 3 дні, але йому ця біда не біда, бо кактусу рідко потрібна вода. Отже, дітки, із віршика ми дізналися, що ця рослинка має назву кактус. Давайте з вами зараз уважно роздивимось цю рослинку. Кактус зовсім не схожий на інші кімнатні рослини. Замість листочків на ньому гострі колючки. Ці колючки гострі, ніби маленькі голочки у їжачка. Гладити ручками чи чіпати пальчиком кактус не можна, адже можна боляче поранитись. За кольором кактус зелений, а формою він може бути різний, і круглий, як кулька, і продовгувастий, наче стовпчик. Кактус приїхав до нас із дуже далеких країн, де завжди-завжди спекотно і рідко йде дощик. Там, у пустелі, де багато піску і сонця, кактуси почуваються найкраще. Природа подарувала кактусу колючки не просто так, вони потрібні, щоб захищатися. Колючки допомагають кактусу не перегріватися на сонці. А ще у пустелі мало води. Тваринки хочуть пити і могли б з'їсти соковитий кактус. Але як тільки вони підходять ближче, ой, уколються і тікають. Так кактус захищає себе від голодних звірів. А зараз, малята, я вам пропоную послухати казочку про кактуса Кусю. Жив був маленький кактус на ім'я Куся. Він ріс у гарному горщику на теплому підвіконні. Куся був зелененький і кругленький, але мав багато колючок. Поруч жили інші рослинки – квіточка ромашка, фіалка, пальмочка. Вони гралися разом, тягнулися до сонечка і раділи новому дню. Але з Кусею ніхто не дружив.
Ой, він колючий,
казали рослинки.
Можна вколотися,
шепотіли вони. Куся сумував, він тихенько стояв і думав.
Я ж не злий, я просто кактус.
Одного дня ромашка зів'яла, їй стало спекотно і сумно. Куся побачив це і сказав.
Я можу допомогти. Я вмію зберігати водичку.
І Куся поділився водичкою з ромашкою. Ромашка ожила і усміхнулась.
Дякую тобі, Кусю.
Сказала ромашка.
Ти дуже добрий до мене.
Фіалка й пальмочка здивувалися. Вони підійшли ближче і побачили, що Куся зовсім не страшний, а дуже турботливий.
Давай дружити, Куся.
Сказали квіти. Куся зрадів, адже тепер у нього з'явилися друзі. Від радощів кактус Куся почав розквітати, а колючки на ньому виявилися не для зла, а для захисту. І з того часу всі знали, навіть якщо хтось колючий ззовні, усередині він може бути дуже добрим. Ось така цікава казочка, малята. Чи запам'ятали ви, дітки, як звали героя нашої казочки? Кактуса звали Куся. А яку добру справу Куся зробив? Він допоміг ромашечці, коли вона зів'яла, і полив її водичкою. Малята, а зараз нам час прощатися. Я дякую вам всім за увагу. До побачення!